У 2018 році будемо будувати. Продовжимо будівництво і реконструкцію великих регіональних об'єктів національного масштабу. Це стосується реконструкції філармонії на 777 місць. Зробимо все для того, щоб завершити цю реконструкцію у 2019 році. В місті Харкові продовжиться будівництво метрополітену, а також сучасного комплексу по переробці твердопобутових відходів. За рік зробимо все, щоб в кожному районі збудувати майданчики з штучним покриттям для заняття футболу. Продовжимо цю роботу, кошти і фінансування є, депутати прийняли відповідне рішення, тому як тільки будуть погодні умови, будемо будувати їх у районах. Цього року плануємо завершити два фізкультурно-оздоровчі комплекси в Красноградському і Золочівському районі. Подібні комплекси вже працюють у Дворічанському, Первомайському, Вовчанському і Харківському районі. В планах зробити подібні комплекси в кожному районі Харківської області. Будемо також виділяти фінансування і на розбудову дорожнього комплексу. Будемо ремонтувати труби, каналізації, водопроводи. І окрема увага буде приділена програмі щодо енергоефективності і енергозбереження. Програма світла, до якої ми підійдемо комплексно, велика кількість людей до мене звертається із проблемою щодо освітлення вулиць. Вже заплановано декілька об'єктів і декілька районів, тому будемо підходити комплексно, будемо вирішувати цю проблему, зосереджуючись на освітлення дорог із пішохідними зонами в районах житлових і освітлювати соціальну інфраструктуру, а також будемо освітлювати майданчики і ті зони, в яких люди проводять час. Підійдемо, як завжди, комплексно і швидко, не будемо розтягувати. Енергія світла нарешті дійде до кожного району Харківської області. Також в цілому близько 200 об'єктів інфраструктури, які закладені до обласного бюджету, і це не враховуючи тих об'єктів, які будуть робитися за рахунок районних бюджетів. Тому плани у нас великі, будемо робити, будемо будувати і розвивати економіку Харківської області.